Для порівняння звичайних дробів зручно користуватися різними правилами в різних випадках. Найбільш загальне правило формулюється таким чином. З двох звичайних дробів з однаковими знаменниками більший той, в якого більший чисельник. Наприклад, три восьмих і п'ять восьмих. У цих дробах знаменники однакові. Більшим буде цей дріб, оскільки чисельник цього дробу більший від чисельника цього дробу. Якщо правильний дріб, то ми знаємо, що чисельник його менший від знаменника. І наступне правило дає нам можливість порівняти правильні дроби з одиницею. Формулюється воно так. Будь-який правильний дріб менший за одиницю. Наприклад, двадцять вісім двадцять дев'ятих менший від одиниці. двадцять вісім двадцять дев'ятих – це є правильний дріб, оскільки чисельник двадцять вісім менший від знаменника двадцять дев'ять. Якщо чисельник і знаменник однакові, то такий дріб дорівнює одиниці. Наприклад, сім сьомих – це є одиниця. Неправильний дріб, у якого чисельник і знаменник різні, більший від одиниці. Ми знаємо, що неправильний дріб – це дріб, у якого чисельник більший або дорівнює знаменнику. А оскільки ми говоримо, що чисельник і знаменник різні, то це означає, що чисельник більший за знаменник. Наприклад, тридцять одна двадцять п'ята. Цей дріб неправильний і він більший за одиницю. Якщо підсумувати ці три випадки, то можна вивести ще одне правило. Будь-який правильний дріб менший за будь-який неправильний дріб. Розглянемо приклад. дві сьомих, три других. Зверніть увагу, що знаменники тут різні, ми не можемо використати це правило. Але лівий дріб є правильним, оскільки чисельник два менше за знаменник сім. А правий дріб неправильний, оскільки чисельник більший від знаменника. Тому дві сьомих менше за три других, оскільки будь-який правильний менший за будь-який неправильний дріб. Бувають випадки, коли ми маємо два дроби з різними знаменниками, але однаковими чисельниками. Наприклад, Одна друга і одна третя. Чисельники однакові, але знаменники різні. А раз знаменники різні, то користуватися основним правилом порівняння дробів ми не можемо. Давайте подумаємо, який же з цих дробів буде більшим. Одна друга – це половина, а одна третя – це третина. Зрозуміло, що третина менше від половини. Тобто ми можемо зробити висновок, що одна друга більше за одну третю. Виходячи із цього прикладу, можемо узагальнити його і вивести таке правило, що із двох дробів з однаковими чисельниками більшим буде той, у якого знаменник менший. Справді, знаменник два в першому дробі менший від знаменника три в другому дробі, тому перший дріб буде більший. Зрозуміло, якщо звернутися до наочних міркувань, то е, очевидно, що оскільки знаменник менший, то кожна частинка від цілого буде більшою. Тому таке трошечки дивне правило. Отже, ще раз, із двох дробів з однаковими чисельниками більший той, у якого менший знаменник, а менший той, у якого більший знаменник. Ще один приклад. сімнадцять п'ятнадцятих і сімнадцять чотирнадцятих. Оскільки чисельники однакові, то порівнюємо знаменники. Знаменник лівого дробу більший, значить цей дріб буде меншим. Тобто тут замість і ми пишемо знак менше.